Добрий день. Розпочинаємо 28 чергове засідання виконавчого комітету. Порядок денний у нас із 43 питань. Хто за порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Перше питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Рибакова Лілія Євгенівна, виконуюча обов'язки начальника управління містобудування та архітектури.
Шановні члени виконкому, присутні, на ваш розгляд виноситься питання про надання дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами, це лайтбокс на стіні будинку, термін дії дозволу до 11.06.29 року. Прошу підтримати.
Запитання є? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про переведення садового будинку в житловий будинок.
Виноситься питання про переведення садового будинку у житловий будинок за зазначеною за адресою, яка належить Березі Людмилі Миколаївні.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Одноголосно, рішення підтримано. Дякую, Олег Євгенійович. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління з питань та контролю.
Пункт 1 звернення, пункт 1 це ЖЕК 1 звертався, пункт 1.2 звернення громадян, 1.3, 1.8 КП «Бровари Благоустрій», 1.4, 1.5, 1.6, 1.7 ЖЕК номер 3 і 1.9 ТОВ «Автобан Сервіс». Кількість дерев, адреси вказані в рішенні.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Богдан Миколаївич. Про продовження оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
Звернувся орендар з проханням продовжити термін дії договору оренди, в зв'язку з чим був підготовлений даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до договору оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади.
У зв'язку з заміною орендованих площ в адміністративному будинку по Гагаріна 18А, 18, був підготовлений даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади квартири в житловому будинку номер 6 по вулиці Чорновола В'ячеслава, міста Бровари, Броварського району Київської області.
У зв'язку з прийняттям рішення Броварської міської ради Київської області про прийняття даної квартири в комунальну власність була підготовлений даний проект рішення для можливості в подальшому прийняти в комунальну власність дану квартиру.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую.
Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Є пропозиція підтримати. Немає інших? Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін в додаток 2 до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської району Київської області від 30.03.2021 року за номером 212.
У зв'язку з кадровими змінами пропонується затвердити новий склад Опікунської ради.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Алла Іванівна. Про надання дозволу на поховання останків померлої. Свидетельство Соломія, начальник управління ЖКХ.
Надати дозвіл на поховання остатків померлої, перевозять з Вінницької області.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до додаток 2 до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 9.01.2024 року номер 28 зі змінами.
Там додатки вносяться зміни по незалежності заміж військових Героїв України 19.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Світлана Іванівна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 27.02.2024 року.
В попередньому рішенні справи звільнення статусу було вчинено мамою кримінального правопорушення, і наразі вже маму позбавили батьківських прав, встановлено усиновлення.
Олександр Миколаївна. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 5.07 за номером 315.
У попередніх рішеннях було по мамі, що дитина була відібрана без позбавлення. Наразі також пройшло рішення суду і маму позбавлено батьківських прав.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 5.07.2022 року за номером 316.
Це по аналогії, це одна родина.
Прошу підтримати. За, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету за номером 317.
Також це по аналогії, це теж одна родина.
Прошу підтримати. Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. І про внесення змін до рішення виконавчого комітету за номером 318.
Це теж одна родина, тільки є різні батьки у дітей.
Прошу підтримати. За, проти, утримався, одноголосно. Рішення також підтримано. Про відрахування з КЗ КОР спеціалізований обласний будинок дитини міста Боярка та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Це дитина нашого первинного обліку, вона передається під опіку з подальшим усиновленням.
Сім'я, яка бере її, вони з Обухова. Тому виходимо.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, рішення підтримано. Про надання статусу дитини-сироти.
Обоє батьків у дитини померли, тому надаємо статус сироти.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Розглянули на комісії питання, все в інтересах дітей.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Також розглянули на комісії в інтересах дітей.
Права врахування дітей. Да?
Да.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання дозволу на виділ частки у спільному майні подружжя та укладання договору дарування.
Також в інтересах дітей батьки дітей виділяють час у спільному майні подружжя, і чоловік дарує потім дружині час.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Розглянули на комісії, обоє батьків були присутні, мама очно, а папа по відеозв'язку. Як з'ясувалось, коли вивчали питання, і дівчинка сказала, що ще з 5 років батько не займається вихованням дитини. Жінка була в іншому шлюбі, іншого чоловіка називала дитина батьком. Батько підтверджує про те, що в нього немає часу, в нього є інша сім'я, у нього, правда, невеликий борг по аліментам, бо він поки, ну, там невелика сума визначена судом, тому він поки працював, сплачував, зараз не сплачує. Тому вважаємо, що наявні підстави для позбавлення батьківських прав.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це будинок з Бахмута, житло пошкоджені, наявні підстави.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
По аналогії з попереднім брат і сестра.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Також по аналогії з попереднім це одна сім'я, просто від різних шлюбів.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
З Маріуполя родина із громади окупована, не можуть повернутися, наявні підстави.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
З Бахмутського району сім'я, із громади є територія активних бойових дій, житло пошкоджене, теж не повертаються.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Будинок зруйнований, Великоолександрівський район, там це територія активних бойових дій, не повертаються.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це Сватівський район, Луганська область, територія окупована, не повертаються також.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
По аналогії з попереднім, це одна родина, брат і сестра.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це Каховський район, також окупована, не повертається.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно також. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це дитина з нашого міста, це дитина, яка з родиною 19 серпня 23-го року поїхала в місті Чернігов, гуляли на площі біля драмтеатру, був ракетний обстріл, і батько дитини помер на місці, мати разом з дитиною була госпіталізована, і потім 21 числа ж того ж місяця дитина була переведена в Охматдит, зараз все нормально, дитина ходить в школу, тому є наявні підстави для надання дитині статусу такої, як одного локального.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Також рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це прикордонна зона Сумської області, не повертається ще.
Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це Марганець, також не повертається родина.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Каховський район окупована, не повертається.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це Токмак, Запорізька область, окупований, не повертається родина.
За, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах.
Це дитина у нас на обліку, і для роботи сім'ї необхідно затвердити міждисциплінарну команду.
Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько не приймає участі у вихованні дитини, він повідомив по телефону, що в нього немає часу. Ми попередньо розглядали, надаємо висновок до суду про доцільність позбавлення його.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку до служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Це родина з Луганської області. Матір у вересні 22-го виїхала разом з дитиною. З її слів, батько залишився на окупованій території, тому не може надати нотаріальної згоди.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в ЗСУ після поранення зараз не може ходити, тому також не може надати нотаріальної згоди.
Прошу підтримати.
Хто за, проти, утримався одноголосно також. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки шлюб розірвали ще в 2020 році. Мама, як в постанові написано, відправила папі повідомлення про те, куди вона хоче виїхати, тому є підстави також надати дане рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Рішення підтримано. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки з 2014 по 2016 тільки проживали разом, і мати наразі не знає, де знаходиться батько, і він громадянин іншої держави, тому також є підстави для надання рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в ЗСУ теж не може надати дозвіл.
Прошу підтримати. За, проти, утримався. Рішення прийнято. Про влаштування на цілодобове перебування в комунальний заклад Київської обласної ради Великополовецька спеціальна школа на період літніх канікул 2024 року.
Це наша дитина нашого обліку. Вона в 22-му році в грудні місяці була вилучена з сім'ї, влаштована за станом здоров'я в цей заклад. І зараз, згідно листа цього закладу, вони окремо просять дане рішення на літній період.
Прошу підтримати. Хто за?